Вітаю, друзі, на каналі Скупка радіодеталей і РЕК, радіоелектронних компонентів, плат, оборудовання і всього прочого. І так, сьогодні хочу звернути на неприйомні детальки. Отакі всякі мікропереключателі. Ну, це дорогі. Якщо жовті контакти, якщо срібні, це прості. Тут, тут теж роки є різні. До вісімдесят п'ятого року вісімсот п'ять гривень гале. Тут бачимо у нас дві галі, галетки. То він би коштував тисячу шістсот гривень, якби був до вісімдесят п'ятого року. Якщо після вісімдесят п'ятого до дев'яносто, до вісімдесят дев'ятого шістсот сімдесят вісім гривень. І з вісімдесят дев'ятого до дев'яносто другого п'ятсот десять гривень штучка галета. От. Ці сто шістдесят гривень. Т В один чотири зі схемою і стрілкою. От. Вони сто шістдесят гривень. Їдемо далі. Але це таке. Нас цікавлять от неприйомні. Отакі, отакі. Тут можуть бути контакти, пару контактів чистих, без міді, а, і чотири контакти або вісім контактів на міді. От. Тут оці вилки АТСні. Бачите, контакти от знаходяться. Отак от. Вилка отак нажимається і вона. Ну, тут видно більше, от краще. Ось в такій позиції. Бачите, коли нажимаєш, контакт спрацьовує. От, от такі штучки беремо. От тут по факту серебра. Наприклад, вислали ви там таких там п'ятдесят штук, таких сто, таких там триста. Розібрали одну штучку, зважили, подивилися, скільки зернят є, вага яка, все, помножили. Зерно приблизно сорок один п'ятдесят виходить грам, ну сорок два гривні грам. Ну, бо тут зерно гарненьке. Ну, розборка ще. От. Тобто, цікавлять нас отакі релюшки. Отакі самі простенькі від, як то кажуть, від півтора-два гривні і далі там три, чотири, п'ять, різні можуть бути, десять там і так далі. Далі є реле теж, які не йдуть. Отакі реле нема в прайсі, отаких контакторів немає. РЕС двадцять два зі сріблом, РЕС шість зі сріблом, РЕС дев'ять зі сріблом, десять, п'ятнадцять. І от такі от малюсенькі всякі. Такі малюсенькі, якщо білі контакти, то есть срібні, півтора гривня, два гривня штучка. Якщо контакти жовті, чотири-п'ять гривень штучка. Далі, РЕС десять. Ну, РЕС десять має нуль нуль шість грама срібла, нуль нуль сім. То вже прикиньте самі, якщо сорок два гривня, скільки треба на грам релюшок. Вот. Тут вже нуль шістнадцять, нуль сімнадцять грама срібла.
От, то вже треба. нуль сімнадцять, наприклад, шість шістдесят, шість на сім сорок два. Ну от, шість штучок на грам. І тим же самим чотири гривні за штучку можна давати. РЕС двадцять два. вісім гривень за штучку можна давати. Якщо багато, велика кількість, більше ста і далі, вісім п'ятдесят, дев'ять гривень можна давати за одне реле. Якось так. От. І в кого ще є отакі от АТСовські платки. Вони от є, теж купляємо. А, і я їх що виставив, бо на них є от такі реле, ще РЕС сорок сім є. Теж. З білими контактами два гривні, з жовтими контактами чотири-п'ять гривень штучка. Майте на увазі. Якось так, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому цікавить наша тема, підписуйтесь обов'язково на канал. Сьогодні буду вести стрім, ролик, як робити срібло. Ростворчик такий є спеціальний, в який замочив детальку посріблену. Буквально минуту потримав, витягуєш, лишається чиста мідь в руках в тебе або латунь. А срібло все переходить в раствор. Латунь зовсім не чіпає. Ні каплі латуні, ні каплі міді не роз'їдає. От, тільки срібло. І мідь, латунь можете повторно здати. Отак. <clears throat> Так що буде стрім, дивіться. Все, гарного дня. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього доброго.